Якби ще трошки підготовились більше, було б ще краще. В цьому я трошки почала, трошки ми не встигали підготуватися. Але щиро дякую.
Дивіться, пару об'яв. Завтра на 10 годин ми збираємось на собранні, будемо співати, коротше, будемо співати, ви знаєте де. Це перше. Друге, що зараз після цього всього ми ще зробимо фото. Не розходьтесь. Третє, достаньте свої телефони на нашу групу. Достаньте. Знаєте пісню, як то її? «За любов, за милость, за спасение». Спасение, да? Чи що? Да, подивіться на ті слова, і ми будемо по тих словах. Люба, ходи сюди. У тебе було день народження, ми тебе спеціально майже не вітали. Ну, майже. Хочемо сьогодні привітати від хора з днем народження і подякувати за ці всі речі, які ти робила. Та, можете стати.
Відправляєте на пенсію?
Ні, це ми вітаємо, це вітаємо. Ми склали таку трошки пісню, і ми хочемо попробувати заспівати, переробили.
Цей святковий час після зібрання хочем тебе, Люба, привітати. Є на серці в нас таке бажання, щиру пісню тобі заспівати. Миру, добра, щастя й тепла, і терпіння чи тобі до нас. Доля тобі наснаги в житті, будь благословенна завжди ти. Ноти чисто не завжди звучать, але вмієш ти нас похвалити і до праці нас всіх залучать. Пісні співай, піднімай, словом мудрим нас усіх навчай. Церкві у нас на роботі час, ти талантом Бога прославляй. За твою чудову усмішку, що даруєш інколи для нас.
Частіше, щоб було.
Дякуєм за всі твої старання, працю, що вложила в голос наш. Дякуєм ми, дякуєм ми, що терпіння маєш до усіх. Цей довгий час вітання від нас, Бог нехай благословить тебе всякчас.
Боже, благослови. Тепер зараз так і стоїмо і будемо фото робити. Ярик, порадуй щось нам.